Ольга Фреймут розповіла виданню «Отдохни» про коханого чоловіка. Ведуча програми «Інспектор Фреймут» на телеканалі один плюс один поділилася з виданням секретами закулісся проєкту, а також подробицями особистого життя та виховання доньки Злати. Також Фреймут розповіла, чому розширила межі своїх перевірок, зробивши проєкт більш соціальним. Рекордно високі рейтинги проєкту довели, що теми, які ми зачіпаємо у другому сезоні, актуальні. Зізнаюсь, програма виснажує її творців, потребує багато зусиль і від мене. Але як зупинитися, якщо деякі підприємства навіть санстанція перевірити не може? Ділиться враженнями телеведуча. До речі, виявилося, що якщо в роботі ведуча не йде ні на які компроміси, то в коханні готова на великі поступки. Ольга відверто поділилася з читачками «Отдохни» подробицями особистого життя. Той, кого я кохаю, дуже романтичний. Також головний інспектор країни зізналася, що хотіла б знову одружитися та ще раз стати мамою. Мрію про заміський будинок, але удвох зі Златою. Нам у ньому може бути самотньо. У свіжому номері «Отдохни» читачки також дізнаються, що сувора Ольга Фреймут мама, які свої риси характеру впізнає у доньці Златі. Чи любить прибирати у своїй квартирі та як часто бачиться з рідними. Отже, якщо вам цікаве особисте життя Ольги Фреймут та подробиці зі знімального майданчику програми «Інспектор Фреймут», шукайте новий випуск видання «Отдохни».